Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив результати дев'ятнадцятого засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яке пройшло чотирнадцятого лютого. Провели плідні переговори у рамках коаліції можливостей, написав він у Фейсбук. Що стосується П П О, за словами Умєрова, її буде посилено як системами, так і ракетами до них.
Офіційно розпочала роботу коаліція інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони. п'ятнадцять країн уже приєдналися. Вдячний Німеччині, Франції та США за лідерство.
Також на порядку денному артилерійські системи та снаряди, додав міністр, зокрема спільне виробництво. Працюємо над цим, вже є результати. Крім того, буде більше дронів для України, анонсував міністр оборони.
Сьогодні офіційно запустили роботу коаліції дронів. Вже вісім країн приєдналися: Швеція, Британія, Данія, Німеччина, Литва, Естонія, Нідерланди, Латвія.
Умєров повідомив, що двадцять країн офіційно приєдналися до програми розмінування України, Литва у лідерах. Щодо винищувачів F шістнадцять, Україна слідує за графіком у рамках усіх домовленостей з партнерами. Більше того, питання про надання Україні цих літаків вже вирішено, скоро вони мають з'явитися в українському небі. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. На питання, коли Україна отримає західні винищувачі, Буданов відповів.
Дуже швидко, це фінальний етап йде. Ви ж знаєте, що наші пілоти закінчують навчання, тож всі можуть вирахувати. Це не так вже і важко. Я сподіваюся, що саме весною їх і побачать в небі.
Німеччина надасть Україні дві тисячі двадцять четвертого року втричі, вчетверо більше боєприпасів. Про це перед засіданням контактної групи у форматі «Рамштайн» у Брюсселі повідомив міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус, інформує Тагесшау. За його словами, на поточний рік тільки на боєприпаси в оборонному бюджеті країни передбачено три з половиною мільярди євро.
Ми продовжуватимемо нарощувати потужності. Результат війни в Україні зрештою визначатиметься на конвеєрі у країнах-виробниках.
Він додав, що підтримує будь-яку опцію, яка дозволить забезпечити розумне та належне фінансування на оборону. Минулого місяця канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував заплановані поставки зброї Україні. Він зазначив, що Німеччина перебуває на другому місці після США з надання допомоги Україні, а ось країнам-партнерам Є С варто її збільшити. Також під час засідання групи «Рамштайн» міністр оборони США Ллойд Остін запевнив, що подальша підтримка України західними союзниками та партнерами буде рішучою та безстрашною.